На годиннику вже, зараз я вам покажу. Перша година ночі. Тут ще все робиться. Продовжується, де коти прийшли. Зараз все працюється повним ходом. Перекус принесла хлопцям, холодець, компот, час ночі. Коротше, ще все робиться. Так, ну, тут вже все позаливали. І ще оця проміжутність заливається, і все. І це буде кінець. Коротше, якось так. Спати хочеться вже. Красотень. Всі ухляли. Ну, працюємо, що зробити.